І так, приїхала лаветка з двома машинками. Тут у нас Шкода Octavia 1.6 дизель, там Volkswagen Tiguanчик на автоматі, коричневий колір. 2014 року, 1.6 дизель, чорний колір, 265 тисяч пробігу. І такий ще тауранчик, він в коричневому кольорі, на жаль, не видно, зараз гружу, покажу. Також 1.6 дизель, тільки він на автоматі, там також 260 пробігу. Так, пробіги не маленькі, але ці авто з цими двигунами тяжко знайти з меншим. Тому які, що маємо, то маємо. Хай хоч такий, бо з меншим вони дорожчі набагато. От мене тут ціни ж будуть адекватні, звичайно. А там вже так не вийде зробити. І так, шкодка вже на моїх номерах. І от ви питаєте, дивіться, з тауранчиком є сервісна книжка, є ключик, тут нічого не було. Ось так. Тобто не зі всіма машинами приїжджає сервісна книжка. На жаль. От як повезе. До тауранчика є другий ключ і сервісна книжка, до шкоди, на жаль, не було. Вже згружаю тауранчик і їдемо. Так, на автоматі зразу робимо тест-драйв коробочки. Чи нема ніяких лишніх. О, дивіться, пів бака соляри вирішили залишити нам німці. Коробочка перемикає ідеально. Зразу це відчувається, ніяких пінків. Скидаємо з передачі також все чітко. Да, гарненько. Гарненько працює коробка передач. Це саме головне, от страшно брати авто на автоматі. Ну це свіжіший рік, це якийсь там, це 13 рік, то його не так страшно. Але все одно, вже машині 10 років, автомат це дорого. Але багато хто собі хоче. Ну, Подивіться, в якому стані салон в цьому тауранчику. Дійсно, дивимося з батьком, дійсно такий стан. По салону дуже гарний. Розмитнилась вона, звичайно ж, 13-м роком, а на іншій сторінці, 13-м роком. Сервісочка, все є. Типу, працює класно. Матч комплектація, до речі. Коричневий колір – це те, що треба. Також зараз вціпляємо наші рамочки і працюємо. Далі їдемо з вами на стояночку, покажу вам, які там ще в мене авто є. І слідкуйте. І так, усім привіт! У нас з'являється такий старший брат Таурана Passat Таурек. Таурек у нас незвичайний, він в R-Line, він 3 літра дизельний і в ньому 175 тисяч оригінального пробігу. Це дуже, це дуже круто на ці мотори насправді. Взагалі, саме цей Таурек робився для американського ринку, але він в Америці ні дня не був. Дивіться, які тут фари максимальні. Показую. Ось він код. І йдемо по колу.
Ось так він виглядає в салоні. Електропакет, пам'ять сидінь, мультируль. Знову ж таки 175 пробігу. Тут такий спідометр, тому що робилось для ринку США, але її викупили з заводу. Майте собі на увазі. Зараз покажу вам він-код. Дерев'яне таке. Дивіться, ось тут як панорамка. Ну, дійсно, салон гарний, з боковими підтримками. Передні, задні партроники, електроляда. Нажали, вона відкрилася. Тут у нас ось так все кладеться. Це така цікава тауреговська оригінальна полочка, так скажемо. Ну, типу, дійсно цікаве авто, цікаве пробігом своїм 175 тисяч. Хто, можливо, не вірить в пробіг, тому що на 3 літри дизельних в основному нема таких пробігів. Ось вам він-код. Провіряйте, це дійсно її пробіг. Пробивається по коробці, по всьому, чому треба. Типу, це дійсно гарне, цікаве авто. Воно цікаве тим, що воно на крутій комплектації є і максимальні фари, і воно не має пневмопідвіски. В такому у нас стані диски. І також у нас це 13 рік, це 3 літри дизель, і у нас є тут гарна ціна, як на ці всі плюшки, 20 500 доларів. Фаркоп, партроніки, передні, задні, камера є задня, автоскладання зеркал. Ну, звичайно, Туареги це ж зовсім вже інший клас, це преміум машинки, і вона саме у нас така тут на всіх, на всіх справах. Того, кого зацікавило, звертайтеся. 13 рік, 3 літри дизель, 175 тисяч пробігу, є в наявності, не американка. І так, усім привіт! Привезли мені таке авто, щоб зняти вам як пропозиція для огляду, це Hyundai Santa Fe 2009 року. Ось такий він тут. Так, відкриваємо. Нікельні вставочки, тут дерев'яні такі типу вставочки, типу. Так, є клімат-контроль, є два ключа, 225 пробігу, мультируль. Такий великий просторий салон, тут реально велика така посадка. Ну і, звичайно, високий кліренс. Ось так воно тут виглядає. Давайте багажник подивимося. Багажник тут теж величезний. Такий повноцінний джип. Санта-Фешки також дуже народна машина, яку люблять, знають. І є такі в наявності 9 рік, 2,2 дизель, ціна 10,5 тисяч доларів. Тільки пригнаний з Європи, звичайно.
Того, кого зацікавив, можете звертатись. І так, я вже на Шкоді приїхав на майданчик щойно. Зараз 6 година, через годину вже це відео буде у нас в онлайн, типу, ви вже будете його бачити. І у мене попросили люди, які на мене підписані, щоб я детальніше зняв BMW і трафік. Давайте я це зроблю в цьому відео, покажу вам його детальніше. Так, з BMW. Це у нас Е90, 2 літра бензин на автоматі. Автомобіль пригнаний, як ви бачите, з Нідерландів. Він свіжо пригнаний, вона 9-го року, і на неї є приємна ціна 8900 доларів. Автомобіль має два ключика, зараз я вам її відкрию, покажу, якщо вона закрита, да, закрита. Має автомат, має такий гарний, в принципі, ну, типу, дійсно гарний вигляд. 2 літри бензиновий двигун, відкритий лючок. А, машинка, тільки я вчора показував людям, і неважливо, зараз закрию. Ось такий салончик, зараз покажу детальніше. Далі ще по BMW є така 39-та BMW в універсалі, 3 літра дизель на автоматі вона. Техніка по ній супер. По кузову вона ніде не фарбована, навіть, прикиньте, машині там кучу років, вона ніде не фарбована. І ціна на неї 4 там, 700 доларів, якщо я не помиляюся. Зараз BMW покажу детальніше, і давайте ще вам трафік покажу. Так, по трафіку. Це у нас Renault Trafic 2016 року, це 1,6 дизель, це дубль кабіна, також пригнаний з Нідерландів, пригнаний нещодавно. Ціна на нього є 15 900, це гарна ціна. Він по документам пасажир п'ятимісний, звичайно ж. Також я його закрив, зараз відкрию, також покажу вам його ще з середини, так скажемо. Так, відкриваю BMW, ось до неї два ключика. Отак, до речі, всі ключі, коли в Європі купляєте авто, вам так от ключики дають. Відкриваємо її. Відкриваємо, заводимо, проїдемось, покажу вам все зараз, все як має бути. Великий бонус цієї BMW, бо у мене не так давно була така BMW E90, також в чорному седані. І велика бонус саме цієї машини — це те, що є цей екранчик. Без нього це зовсім не то пальто. Так, завели, ніяких помилок у нас не горить, тільки треба заправити її. Ну, будь-яку машину треба заправляти, це зрозуміло. Давайте ж на ній проїдемося. Звичайно, як BMW, вона шустренька, вона резвенька. Мені подобається, що вона в седані, більшість йде з Європи саме в Е91 кузові. Особисто я, як молода ще така особа, мені 23 роки, я предпочитаю собі седан. Ну, мені універсал не треба, сім'ї в мене як такої нема, в мене є тільки дружина, діточок немає, на дачу не їжджу, живу в селі, в село також не їжджу. Того мені для моїх потреб універсал взагалі не треба. Мені седан мене влаштує просто з головою. І от такий седанчик у нас є тут. Дев'ятий рік, коробочка перемикає супер. Мотор працює тихо, рівно, гарно. Давайте її зараз так от задом сюди поставимо і покажу вам трафік.
Оп. Все. Тут гарні ці коробки передач. Ну, не гарні <laughs> зовнішні, а гарні своєю технічними своїми характеристиками. Вони витривалі на BMW саме. Ось така BMW-шечка на своїх гарних дисках рідних. Мені, до речі, дуже подобаються нідерландські номера жовті. Я коли от їжджу по Нідерландам, я, так сказати, умиляюсь, як гарно будь-яке авто. От на будь-яке це авто зараз українські, жовті номера нідерландські надій, і воно буде виглядати гарно. Давайте ще покажу вам трафік. Трафік, як ви вже зрозуміли, п'ятимісний, дубль кабіна. Дубль кабіна — це що? Це ідеально підходить як і щось возити, так і, ну, для комерції, для сім'ї, це для будь-кого підійде. В чому класно тут, що там величезний багажник, звичайно ж, і тут дуже багато місця. Так, не відкрив, вибачаюсь, не ту кнопочку нажав, походу. Да. Дивіться, як тут місця багато. Бо є дубль кабіни, де ти сідаєш, так от, хоп, все, ти вже в сідушці. А тут саме місця багато. Просторий дуже салон, шестиступочка, механіка, великий екран, тут вже вони такі модні йдуть всередині ці трафіки. Це 16-й рік. Хоча там 9 років авто, ну для мене це досі воно ніби тільки вийшло, виглядає. Ось такий величезніший, тут я не знаю, тут багато що влізе. Величезний вже і грузовий відділ. Ось така машинка. 1,6 дизельний двигун. Гарний це на них двигун. Рено двигун, його зараз теж багато куди ставлять. От така машинка, в принципі. Того по цим двом розказав. Надіюсь, вам було цікаво. Ви побачили, які мені машинки їдуть. Телеграм, мій канал, в який я буду закидати всі авто, які мені їдуть ще на етапі в дорозі, бо в мене тут, ну, майже всі авто продані. У мене не продана Mitsubishi Outlander 2 літра газ-бензин, Шкода Octavia 1,6 дизель на 9200. Ну вона ніде не фарбована, з рідним лобовим. Вона типу в дуже-дуже цікавому стані. Nissan Juke на автоматі 1,6 бензин. Да, тут ціна 8 тисяч. Гарна ціна. Ось такий салончик. 8 тисяч ціна. Цих два гольфіка, Гольфік Плюс, 8 рік 1,4 TSI і Гольфік 6, 11 рік 1,4 TSI. Він, до речі, ніде не фарбований і з рідним лобовим. Така ще зафірка також ніде не фарбована, також рідне лобове, 7900. BMW показав. Ford. Ford у нас у розіграші. Хто ще не знає, ви маєте шанс отримати це авто всього за 200 гривень. Як це буде проходити? Ми всі скидаємось на банку.
Потім монобанк з цієї банки сам вибере переможця і хтось отримає цього Форда всього за 200 гривень. Я ще буду більше роздувати це, тому що я це роблю рекламу тільки зараз на Ютубі, TikTok, Instagram, цієї інформації ніде нема. Я запущу, зроблю, потім зробимо дедлайн по часу і хтось його отримає реально за 200 гривень. Ну і побачили, яка шкодка приїхала, того, якщо щось цікавить по цим авто, звертайтеся. Тим, що показав, що є в наявності. Інші авто, які я показував, значить, або вони під завдатком, або там людина їде, я чекаю її по-людськи, там, ну, от тако. А, ну ще й BMW 39 також, не забувайте за неї, от мені її пригнали. І ці авто, які я сьогодні відзняв. Так що, в принципі, всю інформацію вам надав. Всім гарного дня, до побачення, будьте здорові і щоб все у вас всіх було добре. Всім щасливо.